Є однозначно ознаки небезпеки, як ми завжди наголошуємо, науковці, експерти цій галузі, що атомні електростанції не були збудовані, системи їхньої безпеки не передбачують фактично військових дій на їхніх територіях, чи окупацію агресивною <laughs> військовою силою і Російською Федерацією, зокрема, в цьому випадку. Тобто, поки атомна електростанція Запорізька перебуває під повним контролем Російської Федерації, включаючи військових, доти існує небезпека, що ці військові можуть закласти вибухівку в критичних системах, в критичних частинах цієї атомної електростанції і спричинити величезну аварію, залежно від того, які їхні наміри. Так? Тобто все залежить від намірів окупантів. Вони, якщо вони захочуть, вони можуть спричинити тільки, скажімо, шкоду якимось системам, турбінному залу, скажімо, такому, який фактично зруйнує атомну електростанцію без того, щоб відбувся радіаційний викид в атмосферу чи там в ґрунтові води і так далі. Вони можуть влаштувати і, скажімо, місцеве забруднення. Тобто майданчик самої атомної електростанції забруднити радіоактивними речовинами і так далі. І якщо вони постараються, це, звичайно, треба постаратись, це не так легко зробити, але якщо вони зададуться ціллю і постараються, вони можуть влаштувати досить велику аварію з викидом радіоактивних речовин і в атмосферу, і, ну, ширше навколишнє середовище, води, Дніпро і так далі. Ну, ви знаєте, якщо сказати вам чесно, то ті люди, з якими я спілкуюся, і фізики, і ядерні, ну, інженери, які працюють на атомних електростанціях, які розуміються в технічних, скажімо, аспектах цієї справи, так і політологи, і історики, такі як я, ми цілком не погоджуємося з заключенням американської цієї ядерної атомної асоціації, чи як вона називається. Я, до речі, вчора була на засіданні, на зустрічі робочої групи з цих питань з представником, власне, цієї асоціації, на якого там досить, досить серйозно розкритикували серйозні науковці, і він трішечки так знітився і намагався якось кваліфікувати цю заяву, що ніби там з того, що ми знаємо, що це там, враховуючи, що ми маємо інформацію тільки про вибухівку там на крівлі чи на дахах і про периметр йдеться. Але тут питання в тому, що нам справді багато чого невідомо. Нам невідомі наміри окупантів, хоча ми можемо спокійно припустити, що якщо вони вдаються до різного типу злочинів військових, до підриву дамби Каховської, до взагалі порушення кордонів суверенної країни, то, скажімо, вчинити якусь велику шкоду на атомній електростанції вони також ну, не будуть якби утримані від такої, не стримуються від такої дії. І тому тут, звичайно, дуже, ну, в наукових колах особливо, і я бачу зацікавленість і з засобів масової інформації, тут дуже пильно стежать за тим, що відбувається на ЗАЕС. А також з тої перспективи, що атомна енергетика – це не тільки щось таке, що має до діла Україна, це і світова велика індустрія, так? А яка країна може заявити, що на її території наступні там 50 чи 100 років не от точно не відбудеться військових дій? Ну, в Європі жодна. Так? І тому безпека ядерна і безпека ядерних об'єктів в умовах військових дій – це надзвичайно гостре зараз питання, і ми розуміємо, що як міжнародне співтовариство ми не готові до такого розвитку подій. Нам треба справді краще продумувати дію і міжнародних інституцій, і регуляції міжнародного права в цій царині. Тут, в першу чергу, треба зазначити, що МАГАТЕ має певний мандат. Це міжнародна організація, яка складається з держав, включно з Російською Федерацією. Російська Федерація є членом МАГАТЕ. І той самий генеральний директор Гроссі, як він сам це і заявляє, він представляє всі ці країни. Як генеральний директор МАГАТЕ він представляє і Росію, і Іран, і Україну, і всіх разом. Вони заявляють, що в неї технічна, не політична, а технічна організація. Їхня задача впевнитися, що існують певні, ну, дотримуються певні правила безпеки на атомних об'єктах. Так, ця місія, яку вони послали на Запорізьку атомну електростанцію, насправді є такою от відважною, безпрецедентною. Ну, це реально люди, які приїжджають, перетинають лінію фронту і там перебувають 4 тижні на окупованій атомній електростанції. Це все-таки треба віддати належне, що таке відбувається. Але це двоє людей, за якими постійно ходить перекладач з ФСБ, так, яких допускають куди допускають, а потім не допускають до решти місць, котрі невигідно російським окупантам, щоб їх бачили МАГАТЕ. Тобто тут нам просто треба не мати завищуваних очікувань від того, що може досягнути така організація, як МАГАТЕ. Нам треба розуміти, що вони там технічні люди, вони роблять те, що вони там можуть зробити в рамках свого мандату. Але також треба розуміти, що вони тільки один з І досить обмежених голосів у цьому дискурсі. Я думаю, що тут більше питання того, що оскільки, ну, це міжнародна організація, так, з таким великим статусом при ООН, що вважається, що її слово якось є заключне. Ні, це не так. Це треба просто сприймати, що зі своєї перспективи вони от кажуть таке-то. І треба доповнювати свої знання і свою там, ну, заключення, так, з інших джерел також.
Зрозуміло.
I'm sure that the West has actually made Putin through this is not a the American government has said clearly releasing a nuclear claim
Я впевнений, що Захід через свої закриті канали доніс до Путіна, що це погана ідея. Я маю на увазі, що американський уряд чітко дав зрозуміти, застосування ядерної бомби буде розглядатися як напад на НАТО, тому що наслідки неминуче торкнуться країн НАТО.
this would do would be considered the same as an attack on NATO, because the nuclear claim would go NATO countries inevitably.
Тому логічно, що росіяни не захочуть цього робити. Однак не слід забувати, що ми маємо справу з не зовсім логічною твариною, тобто Путіним, і завжди буде можливо, що він захоче використати будь-що, аби тільки втримати владу в своїх руках.
So I think that the logical thing is that the Russians won't want to do this. However, we're not dealing necessarily with a logical animal
Перш ніж розглядати будь-яку реакцію Заходу, слід пам'ятати, що ця війна здебільшого ведеться заради російської громадської думки.
Putin. And it's quite possible that Putin sees this is what he needs to do to stay in power.
Його дії напряму залежать від громадської думки росіян, на пульсі якої постійно знаходиться його рука. Чи ця думка зараз на користь підриву АЕС?
Before actually looking at any other Western response, one has to remember that most of this
Не знаємо. Але якщо він подумає, що, наважившись на цей крок, громадська думка дасть йому необхідну підтримку або зробить його сильнішим, то він це зробить.
war is being fought for Russian public opinion.
Окрім всього іншого, найперше нам потрібно зазирнути всередину Росії, щоб зрозуміти, про що вона говорить і думає.
So what Putin is doing need to, and how Russia before doing something else.
Така катастрофа, безумовно, сколихне Захід, але сумніваюся, що люди там будуть здатні на якусь виняткову реакцію.
The West is going to be really, really upset if this happens. But I still wonder whether people will do any more than they've done.
Нічого особливого вони не зробили після підриву Каховської ГЕС.
Like nothing happened when the dam was blown.
І це справді в голову не вкладається, адже якби дамбу підірвали в будь-якій іншій країні світу, навіть у Китаї, то західні країни поспішили б з допомогою, забезпечили б необхідним обладнанням, собаками-шукачами і всім чим завгодно.
I found really, really challenging to my brain, because if the dam had blown up like this in any other country in the world, even China, Western countries would have been rushing aid, they'd have been rushing equipment, sniffer dogs, you name it.
Вони б відправили туди все, що могли, як зрештою вони завжди роблять під час катастроф.
They'd have sent as much as they to the area, as they always do before disaster.
Але у випадку з Україною вони нічого не зробили, і боюся, що це може повторитися знову.
They do nothing. So I worry nothing might be the thing that